Це вісімнадцятирічна Катерина Хапова. Дівчина проходить стажування в цеху експлуатації управління залізничного транспорту комбінату «Запоріжсталь». Хоче стати помічником машиніста тепловоза. Задумалася про цю професію завдяки рідній бабусі, яка закохала онуку у роботу на залізниці власним прикладом.
Интересно, так более все подробно.
Цікаво цілком. Докладніше вивчаєш, все видно, можна відчути все. Всю цю роботу загалом усе було зрозуміло. Мені все докладно пояснювали, я питала, все розповідали, принцип роботи, як загалом усе проходить.
Катерина, учениця залізничного ліцею, каже, стажування на «Запоріжсталі» подобається. Щодня закріплює теорію на практиці.
Прихожу к начальнику,
Приходжу до начальника, він мене направляє до машиніста. Я до машиніста сідаю в тепловоз і разом працюємо. Він мені все розповідає, показує.
Допомагають наставники. Вони на «Запоріжсталі» є у кожного, хто бачить своє майбутнє у металургії. Дівчина, яка хоче стати помічником машиніста, на комбінаті – це вперше. Але працівники управління залізничного транспорту впевнені, стать неважлива, важливе бажання.
Объясняем.
Пояснюємо роботу, правила безпечної роботи. Складно спочатку все, а потім навчимо, все буде добре.
Для молодих фахівців на підприємствах Метінвесту діють мотиваційні програми. Зокрема, перше робоче місце гарантує отримання молоддю, яка розпочинає кар'єру на «Запоріжсталі», додаткової винагороди – п'ятдесят тисяч гривень в перший рік роботи, на додачу до зарплати та премії. Катерина вже замислюється над своїм професійним шляхом на залізниці. У своїх силах впевнена.
не только мужская профессия.
Це не тільки чоловіча професія, на мою думку. Тобто жінка теж, я думаю, впорається з усім. Головне, щоб було бажання. Приходьте, спробуйте. Вам може сподобатися, я думаю.